Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Починаємо наше відео зі сніданку. Сьогодні це були сирники з полуничною ноткою. І якщо ви вперше на моєму каналі, розповім трішки про себе. Мене звати Альона, я мама трьох чудових діток і ми живемо у Німеччині. Сьогодні на нас чекає затишний насичений день. Будемо готуватися до святкування двох днів народження, приготуємо смачну весняну вечерю і просто надихнемося теплом повсякденності. Як я вже згадувала, травень у нас це справжній сезон свят. Цього разу ми святкуємо день народження нашого Саміра, йому виповниться чотири рочки. Я зайшла до місцевої кондитерської в Мюнхені, це Рішард, у пошуках тортика. Вибір, чесно кажучи, не дуже вражає, і загалом німецькі тістечка мене не надихають, якось не мій смак. Ну, хіба що цукерки Ліндт, це згодна, вони дійсно смачні. Може, якщо ви знаєте, де в Німеччині можна купити справжній смачний торт, не домашній, просто в магазині, то, будь ласка, поділіться в коментарях, я буду дуже вдячна. Декор для торта я замовила на AliExpress у стилі пожежників з вогниками та гарним написом. Думаю, імениннику точно сподобається. Тож декоруємо самі, ховаємо в холодильник і чекаємо ранку, щоб поздоровити Самірчика. А ще я вже підготувала кульки для декору. Вони яскраві, різнокольорові, святкові, в формі різного транспорту. Замовляла їх та і декор на AliExpress, там можна знайти справжні тематичні скарби для любого святкування. І, признаюсь, я зовсім забула купити балон з гелієм, але, як то кажуть, вихід завжди є. Я надула кульки звичайним повітрям, а мій чоловік придумав чудову ідею. Він сказав, що їх можна прив'язати на тоненькі ниточки та закріпити їх до стелі. І знаєте, ефект вийшов просто чарівний, кульки ніби парять у повітрі, створюється легка казкова атмосфера, ніби ми готуємо не просто день народження, а справжнє маленьке диво.
Я поглянула на годинник, вже пів на дванадцяту ночі, у домі тиша, і діти сплять, і тут уже зранку Самірчик забіг перед тим, як іти в садочок, він просто не повірив. Такий сюрприз, він навіть розгубився, трішки засоромився, а потім уже з радістю почали з Малікою відкривати подарунки. Ми йому подарували пожежну машину, він дуже любить такий транспорт, пожежну машину, швидку допомогу. А Маліка йому подарувала отаке звірятко, його можна годувати. А також він навіть там какає спеціальним, е, кормом, тим, що його годують, він іде в наборі. Коротше, дуже цікава іграшка. Вони ще потім довго гралися, але не було багато часу, бо треба було йти в школу та садок.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy, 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 yeah. Ooh, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Наступного дня ми продовжили святкування. Зранку разом підготували святкові кекси, яскраву фруктову нарізку для частування у дитячому садочку. Тут були виноград, бананчики, яблука, грушки, а також кекси з шоколадними краплями і прикрасами у формі трактор. Це був такий декор також з Аліекспресу. Саміра привітали його друзі, вихователі, було стільки усмішок, обіймів, приємних моментів.
Видно було, що він дуже щасливий, для мене це найголовніше. А коли ми прийшли його забирати, то з нами була бабуся, яка щойно приїхала. Це стало справжнім сюрпризом для всіх дітей, вони аж завмерли від несподіванки і радості. Такі моменти, звісно, гріють душу. Саміру в цей день в садочку подарували ось таку корону, на ній була цифра чотири, і він у ній ходив цілий день з такою гордістю і навіть грався на вулиці з нею. Це всім діткам таке дарують. А Маліка, як справжня творча душа, підготувала цілий рулон малюнків, так вона вирішила привітати бабусю. Це було так зворушливо. У нас вийшов такий затишний по-домашньому теплий день, наповнений дитячим сміхом і родинним теплом. На вечерю мені дуже захотілося чогось легкого, ніжного, корисного, тому вирішила готувати на пару. Головною зіркою вечора стала червона рибка, вона у мене вже порізана на чотири акуратні шматочки. Спочатку я її добре промию, просушу паперовим рушником, додам трішки солі, улюблених спецій, за бажанням можна додати кілька скибочок лимона, він додасть приємної свіжості і підкреслить ніжний смак риби. А далі в нас це зелена спаржа, зараз у Німеччині якраз її сезон, є біла та зелена. Вона неймовірно смачна, а ще й дуже корисна. Вона дуже чудово поєднується з рибкою, з картоплею, особливо якщо її подати з класичним соусом холандьєзе, він ніжний, вершковий із легкою цитрусовою ноткою, і він ідеально підкреслює смак спаржі, роблячи страву не тільки святковою, а й не перевантаженою. Перед приготуванням я добре її промию, акуратно зачищу нижню частину стебла, щоб вона була м'якшою та мала ніжний смак. Картоплю просто очищу, додаю дрібку солі, спеції, викладу в форму разом з рибкою для пароварки. Усе готується дуже швидко, просто, а результат смачний, збалансований і по-справжньому весняний. Хто зараз їсть, тому бажаю вам приємного апетиту!
Trying to fly 'cause I'm light as a feather, but I get high, I get low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool.
But if I fall, I will get up again. I will get up again.
Поки спаржа готується з рибкою, я насипаю окрошку, я її готувала напередодні ввечері, і буду подавати разом.
Stronger than I ever been. I will get up again. Stronger.
Вже зняла готову форму із пароварки, вона у мене готувалася двадцять хвилин. Взагалі варіації приготування спаржі є дуже багато. Її, наприклад, можна приготувати на пару, запекти в духовці, підсмажити на пательні з вершковим маслом, додати пармезаном, можна навіть запекти в духовці з беконом. У неї дуже приємний, ніжний, нейтральний смак, і мені здається, вона поєднується майже з усіма овочами, з рибкою, з м'ясом та будь-чим.
The point, what's the point of anything at all? But let me tell you what, tell you what, that's just life putting you through the test. Before the dawn, it's always dark. Before the light, there is a tunnel. Before you run, you gotta stumble. When you fall in love, but it don't work out. When you've cried at least a hundred times. When you feel so stuck, but you can't get out. Just remember, there will come a day when it all works out, and you didn't even have to try. You will find a way if you hold on.
Тут ми вже разом всі ввечері у родинному колі привітали Самірчика з днем народження, скуштували тортика та задули свічки і загадали бажання.
You say you're getting old, getting old, but what do you know about what's to come? 'Cause what the future holds, future holds, nobody knows till the race is all won. So if you're wondering what's the point, what's the point of anything at all? It's to live your life, live your life, live it right now, 'cause you only get one.
Before the dawn.
Тут уже настав наступний день, діти пішли в школу та садочок, маленький Ельмірчик спить з бабусею, а я вирішила попрасувати речі і трішки поговорити з вами. Такі моменти, ніби пауза посеред дня. Я роблю щось руками, а думки собі течуть про буденні справи, про дітей, про все, що треба встигнути, напланувати якихось планів. І знаєте, іноді саме в такі хвилини приходять найтепліші думки, ідеї про дім, затишок, наші маленькі традиції. І як важливо зупинитися, подихати глибше і просто побути в моменті. Речі пахнуть свіжістю, у вікно заглядає сонце і здається, що все добре. А як ви проводите свої буденні хвилини? Пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, що вас надихає в звичайному дні.
To the moon. Na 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 na. I wanna can't stop. 이루어질 거야. I'll take you to the moon. 춤을 춰봐 left and right. You know you feel so right. 다른 시선 따윈 don't care. 목이 터져라 소리쳐. You know you feel so right. 이제부터가 시작이야. Oh, I'll take you to the moon. Come on up and enjoy your ride. Oh, I'll take you to the moon. Just be ready to enjoy your night. Oh, baby, it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I wanna one can't stop. 이루어질 거야. Oh, I'll take you to the moon. Na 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 na. I wanna one can't stop. 이루어질 거야. I'll take you to the moon. Oh, baby, it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I wanna one can't stop. 이루어질 거야. I'll take you to the moon. Na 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 na. I wanna one can't stop.
이루어질 거야. Oh, I'll take you to the moon. Can't stop. 이루어질 거야. Oh, I'll take you to the moon. 춤을 춰봐 left and right. You know you feel so right. 다른 시선 따윈 don't care. 목이 터져라 소리쳐. You know you feel so right. 이제부터가 시작이야. Oh, I'll take you to the moon. Come.
Всім привіт! Ми вийшли на вулицю. У нас сьогодні сонячна погода, двадцять градусів на вулиці. І я замінила нашу люльку на прогулянковий блок. Його я використовувала в Дубаї. Але тепер і в нас стало тепло, тим паче Ельміру стало дуже цікаво все навкруги, тому він із задоволенням лежить і розглядає тут усе. Сьогодні у нас особливий день, день народження нашої мамулічки. Зранку ми відвезли діток, я забрала її, ми поїхали разом на святкову каву в Макдональдс. Це була наша маленька традиція, просто побути вдвох, поговорити, посміятися, згадати щось тепле. Мама відповідає на смски, на дзвінки, приймає привітання. Мамулічка, будь щаслива, для мене це найцінніше, будь здорова. Я люблю такі дні прості, але сповнені любові. Ввечері ми зібралися всією родиною і відсвяткували у затишній піцерії. Настав вечір, Ельмір уже покупався, зараз лежить, розслабляється після свого улюбленого масажу перед сном. І, до речі, ви помітили, що в нього нова зачіска? Так, я трохи підстригла йому волоссячко, якщо чесно, мені було трішки шкода, але довге волосся йому реально заважало. Під час їжі він постійно чіпав його брудними руками, воно лізло в очі, а вночі, коли губилася соска, вона щоразу заплутувалася у волоссі. Тож ми вирішили трішки підрівняти, і тепер йому зручно, виглядає просто маленький красунчик, одразу став такий дорослий.
Тепер настав час і для мене. Сьогодні собі купила новий сонцезахисний крем. Він в спреї з захистом п'ятдесят. Ним дуже зручно наносити на шкіру та обличчя. А також купила масочки та патчі під очі. Люблю доглядати за своєю шкірою, якісь такі приємні штучки. Спочатку я змиваю макіяж, умиваюся, а потім буду вже одягати масочку.
I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh, I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh, I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh, I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh.
Ось такий у нас вийшов приємний день. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Мені дуже приємно. Не забувайте написати щось у коментарях. Мені завжди цікаво почитати, як у вас проходять будні, поспілкуватися з вами. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних відео. До зустрічі!
I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh, I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh, I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh.